Окупант Р Ф у ніч на восьме квітня атакував дронами об'єкт критичної інфраструктури на Житомирщині. Про це сповістив голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. За його словами, силам і засобам протиповітряної оборони області вдалося збити частину шахедів. За попередньою інформацією, жертв і постраждалих унаслідок ворожого удару немає. Міська рада Звягеля у соціальних мережах інформує, що атаковано об'єкт інфраструктури громади. У повідомленні йдеться: існує пряма загроза забруднення повітря, тому рекомендовано залишатися у приміщеннях із зачиненими вікнами. Зокрема, комісією екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій ухвалено рішення щодо дистанційного навчання у закладах загальної середньої освіти, фахової передвищої освіти та у вищому професійному училищі. Щодо закладів дошкільної освіти, для батьків, яким немає з ким залишити дітей, будуть працювати чергові групи. Нагадаємо, сили П П О України цієї ночі збили сімнадцять із двадцяти чотирьох запущених Росією шахедів.